десятого та одинадцятого вересня поблизу селища Шевченка на території середньовічної Новобогородицької фортеці відбудеться яскравий етнофестиваль. Організатори переконані, цей бурхливий захід має перетворити Дніпро на справжню культурну столицю. І все це до Дня міста. Ініціатори події, дніпровські історики та митці, поділилися масштабними задумами із нашою знімальною групою.
Історію будь-якого поселення можна уявити собі за допомогою техніки фотошопу, каже автор проєкту фестивалю Володимир Панченко. Коли різні шари накладають один на одне, збоку це виглядає як пиріг. А при фронтальному перегляді загальної картини ми бачимо зображення цілісним та з глибокою перспективою. Ось одним з таких шарів в історії нашого міста є Стара Самар, Новобогородицька фортеця.
Так само історія нашого міста. Вона, звичайно, включає славний період чавуну і сталі, але вона і включає інші славні періоди, зокрема, до якого відноситься і ця фортеця Стара Самар чи Новобогородицька фортеця. На цей день і містяни, і гості міста зможуть побачити один із шарів нашої історії, який є, безперечно, дуже важливим.
Зацікавлені відвідувачі Самар Дніпрофесту зможуть побувати на справжньому археологічному полігоні, подивитися, як працюють фахівці з пошуку в землі давніх речей.
На цьому місці існувала не тільки фортеця. Відомо, що там з початку шістнадцятого століття, з тисяча п'ятсот двадцятих років безперервно функціонувало містечко Самар або Самар, яке згадується в документах вперше в тисяча п'ятсот сімдесятих роках. Щодо більш раннього часу, є знахідки доби Великого князівства Литовського, тобто це тисяча чотирисоті роки, п'ятнадцяте століття. Там була литовська прикордонна сторожа, це якраз була межа володінь Золотої Орди та Великого князівства Литовського.
Звичайно, програма передбачає все, що відповідає і розважальному заходу: концерти за участю столичних артистів Олега Скрипки та гурту «Село і люди», спортивні та кулінарні змагання. Організатори впевнені, відвідувачі фестивалю не сумуватимуть. Однак головне, до чого прагнуть автори проекту, це показати дніпрянам, яким скарбом володіє наше місто. Адже Новобогородицька фортеця може бути не менш цікавою, ніж Хортиця, якщо розробити відповідну програму захисту і реконструкції історичної пам'ятки.
Насправді сама фортеця знаходиться в критичному стані, в критичному стані я маю на увазі фізично. Вона руйнується постійно і силами природи, і, на жаль, руйнується людьми. Плюс про цю фортецю фактично ніхто не знає навіть з містян. Ми повинні зробити цей об'єкт об'єктом виховання.
Фестиваль пройде на дев'яти майданчиках, так званих локаціях, каже арт-директор. Мандрівка ними буде захоплюючою.
Будут э, погружать в атмосферу этно, с которыми можно будет, которым можно будет немножечко прикоснуться поближе к вот этому.
Треба обов'язково взяти із собою дітей, радять автори Самар Дніпрофеста. Тоді вони з маличку будуть знати про Новобогородицьку фортецю, тобто про історію свого міста. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.